Мій підрозділ відвели на відновлення і потребує деяких, скажімо, ремонту техніки, відновлення хлопців, реабілітації і всі документи, оформлення. Тобто займаємося відновленням підрозділу. Важкий час був з 19 грудня по 10 січня. Дуже важкі бої, постійні штурми. Хлопці добросовісно трималися, виконали поставлені задачі командуванням і наразі отримали наказ на вихід на ротацію для проведення відновлення в зв'язку з великими, скажімо так, санітарними втратами, втратами особового складу, тому що дуже були важкі бої у населеному пункті Богданівка.
Ви, як людина, яка безпосередньо всередині того пекла знаходилася, що найважче?
Найважче те, що як командир, від кожного командира, що стосується, це коли ти не можеш бійцю допомогти уже підтримкою важкої техніки, тобто артилерією нашу, коли вже безпосередня близькість до противника, бої в окопі або до окопів, тобто до 50 метрів і ближче вже застосовувати артилерію можна нанести дуже багато, скажімо так, своїм підрозділу ще шкоди. Тому що дати команду, наприклад, сховатися в окопи і нанести по противнику, це для противника час для просування. Він чує всі команди мої, відповідно, він чує всі команди сержантські, які на позиціях, і 50 метрів в темноті, розумієте, це дуже звук поширюється і дуже чути, і противник може скористатися цим, і тому артилерію мало що застосовуємо в плані туди, коли вже дуже безпосередня близькість. А з моральної точки зору, я вам скажу, саме важче це тоді, коли не можеш достати побратима, який загинув і знаходиться під противником. Тобто позиція, з якої вибили або ми вибили, не можемо достати для того, щоб з пошаною його поховати, віддати батькам, родичам, віддати це. Це саме важче, що можна, тому що після цього, як ми вже маємо факт, знаємо, що він залишився там, ми не знаємо факту, чи він загинув, чи він в полон потрапив. І якщо навіть з дронів ми бачимо, ми його намагаємося, тобто наступний крок – це його евакуювати, це знову ризик евакуаційних груп. Тобто може принести ще шкоду ще більше. І це саме важче, тому що це саме важкі рішення.
Ви своїх бійців як стимулюєте, тому що є різні характери, як ви їх намагаєтесь зібрати докупи, щоб все було окей, щоб вони знову і знову йшли в бій і виконували ті завдання, які перед вами ставили?
Показую власним прикладом, що це випало на нашу долю і захищати наших дітей, і щоб вони того не бачили, що бачили ми. Це саме головне. І що ми там стоїмо за своїх рідних, близьких.
Зараз велика нестача особового складу у вас?
Особисто за свій підрозділ скажу так, не вистачає особового складу, іменно піхоти для виконання бойових завдань. Також не вистачає в логістичному забезпеченні. Чому відповім? Ми вже третій раз вже заходимо на лінію зіткнення. З перших днів ми саме перший батальйон в Чернівецькій області, ми саме перші виїхали. Щоб ви розуміли, багато часу, 2 роки вже війни повномасштабної, сімейні проблеми появилися, і поранених багато, і загиблих багато, і дійсно ті, які провоювали зі мною вже зараз 2 роки, а навіть і рік, це дуже багато і дуже тяжко. Я кадровий, я бачу, як прості, які не служили, витримують до сих пор, по сій день виконують завдання разом зі мною. Ну, я бачу таких, які відповідні бійці, які зі мною з 2014 року, ну, не видержують. Перше, це по стану здоров'я. Чому? Тому що дуже важко виконувати завдання в період зимній, осінній і весінній. Літом ще так, але противник користується літом наступу.
Користуються самими гіршими погодними умовами. Ми теж користуємося цими гіршими погодними умовами. Тумани, дощі. Ми знаємо, що він не веде розвідку, і ми робимо заміни, ротації. Ми так же само, і він користується цим, і це самі важкі такі от навантаження на особовий склад – це зима, осінь, весна. Літом плюс-мінус можна, скажімо так, вести бої.
Хотіла б з вами поговорити про мобілізацію. А зараз така історія, що не всі готові йти воювати, бо якщо на початку війни у 22-му році бажаючих було дуже багато, бо ніхто не розумів, наскільки це і що це таке, і ніхто не був готовий до такої жахливої війни, то зараз історія з людьми, які бажають йти воювати, зовсім інша.
Мобілізація потрібна. В законі прописано, кожен громадянин чоловічого роду повинен відслужити або пройти підготовку для того, щоб захищати свою державу. Щоб мотивувати мобілізацію, я думаю, що в першу чергу є прописані етапи підготовки особового складу, є періоди його навченості, є відповідні дані, є відповідні іспити здані до підготовки і аж потім до виконання завдань. На рахунок ухилянтів я вам відповім, я дуже багато знаю таких людей. Дуже багато людей. Заставити людину виконувати те завдання, яке він не хоче виконувати, це дуже важкий труд. Відповідно, є рычаги впливу, і командирські, і дисциплінарні статути, і кримінальна відповідальність. Це кожен вибирає самостійно. Тобто те, що він не виконав, значить він має нести відповідальність. Це має бути людина, яка розуміє, що вона робить перед тим, як вона отримує дане дисциплінарне стягнення або відповідальність якусь, чи адміністративну, чи кримінальну. І я дуже багато знаю таких, які уїхали в перші дні війни. Я знаю дуже багато тих, які повернулися під час першої війни. Є ті, які не то, що там бояться або не хочуть воювати. Є такі, які на таких посадах допомагають, є в Збройних силах такі посади, які допомагають в логістиці, яка саме більше Грає роль на виконання завдань. Це аеророзвідка, це взвод матеріально-технічного забезпечення, це водії в першу чергу. Це дуже зараз проблематично з водіями. Інших дуже посад, дуже багато. І я вам скажу, що у мене деякі є в підрозділі, які зброю в руках бояться тримати до сих пір. Вже 2 роки зі мною, і він боїться. Но я вам скажу, в штабі ну, такого офіцера навчити як мінімум треба 5 років. Я його навчив всього лише за 2 місяці. Він дуже розбирається в комп'ютері. І я це побачив, показав його, навчив, як це правильно робити. І щоб ви розуміли, в мене вже декілька разів його хотіли забрати вище. Я його ніколи не віддам. Тому що я його навчив і служити, і виконувати завдання, і накази, і це все. Кожна людина повинна якусь користь приносити на цій війні. Кожна.
Якщо порівняти війну на початку і війну зараз, наскільки змінився хід?
З 14 по теперішній час підняли на високий рівень. На високий рівень. Мені здається, бійці НАТО дуже далекі від нас. Дуже далекі. Ми вчимося набагато швидше, нам програму зменшують і на літаки, і на артилерію, і на техніку, зменшують часи навченості, а ми схватуємо на літу, тому що ми хочемо захистити свою батьківщину. Я багато зустрічався з британцями, італійцями, чехами на змаганнях, на інструкторсько-методичних заняттях, на полігонах, на всі їхні системи знаю, ну не досконало, але знаю і володію ними. Всіми видами зброї, ну, пару хвилин не розбираюся. Це нема нічого важкого. Там все зроблено набагато простіше, навіть, ніж у нас. Український народ зрозумів, що і всі зрозуміли те, що противник не заспокоїться, поки він не отримає своє, не понесе такі втрати, не понесе покарання і не понесе ту біль і той геноцид, який приніс він до нас.
Тому поки він цього не зрозуміє, він не відійде, і ми будемо далі стояти, наскільки це потрібно. А в зміні бойових дій, дійсно, ми до такого, 14 рік був зовсім інша війна, 22-й рік теж зовсім інша. На кожен день воно все по-різному. Противник доволі сильний, дуже сильний. У нього дуже великі ресурси, у нього велика кількість особового складу, якого він не жалкує. І саме цей він дуже швидко пристосовується. Тому що, ну, як історія показує, він завжди десь воює. Тобто фахівці у них дійсно є. Не скажу, що він там нехтує теж людьми настільки, що вони думають, вони викручуються, вони постійно б'ють в одну точку, намагаються десь пробити, знайти слабкість, теж працюють на виснаження, так же само, як і ми. Ми так же само використовуємо, але він дуже швидко вчиться, так же само і ми вчимося. Ну і засоби, новітня зброя, допомога партнерів наших для України, навички, підвищені навички хлопців, навіть звичайних, ті, що навіть не служили, вони швидко вчаться, тому що хочуть вижити, тому що хочуть більше нанести ураження противнику, і чим більше, чим ефективніше і точніше, і більше нанести втрат, тим противник швидше заспокоїться на певній ділянці фронту і неактивно себе веде, тому що, ну, як-ніяк вони теж люди. І бояться вмерти, а коли все злагоджено, взаємодія, коли підтримка, коли логістика, коли всі інстанції, включаючи тих, які вдома, допомагають, простим словом, дякую за сьогоднішній день, дякую там будь-якому, там, чи в матеріальному плані, в плані там купівлі дрона, або отремонтування техніки, або будь-яке це приносить, скажімо так, підбадьорює особовий склад о тому, що їх пам'ятають, що вони там і їх це тримає.
Про що ви з хлопцями, з побратимами не спілкуєтеся? А, наприклад, політика, релігія. Тобто, якщо ви дивитеся, ви переглядаєте там якісь новини, ви обговорюєте?
Ну, це в мене є відповідні зами, які спілкуються про це і доводять інформацію, що на рахунок політичної обстановки, на рахунок церковного віросповідання. Я особисто спілкуюся з хлопцями, намагаюся спілкуватися з усіма, які заступають, і більше їх сконцентрувати увагу на виконання бойового завдання. Тому що краще 10 разів йому повторити, щоб він не забув весь порядок. Тому що це його життя. Особисто, моя думка, у військах політика і церква не повинна мішатися. Вони можуть допомагати. Насправді мені допомагають також нашому підрозділу допомагають різні конфесії, крім московського. Я б не сказав, що це якийсь для них піар. Вони допомагають від чистого серця, там збирають якісь кошти в церкві і привозять, закупляють те, що потрібно хлопцям на даний момент. І допомога доходить до того військовослужбовця, яка це саме головне командир завдання для того, щоб якщо щось передають, то не в тилу це все, скажімо так, залишається для тих, що може колись пригодиться. Ні. Все, що потрібно, це і все йде наперед. Все йде для тих, для кому саме важче. І управління повинно працювати над тим, щоб всі майнові засоби, матеріальні засоби, вони доходили до пункту призначення. Тобто до того військовослужбовця, який виконує, кому саме важко, це піхоті, яка виконує завдання в окопі, якому холодно, якому голодно, якого треба замінити, якого треба відвести на тому транспортному засобі, щоб він був справний, щоб він був броньований, щоб він був теплий, щоб він міг з окопа вийти і просто зігрітися.
А як ви переносите втрати побратимів?
Це дуже важко. Мені колись батько говорив на рахунок цей, що легше бути вбитим, чим похоронити вбитого. Це дуже важко. Але я скажу, що доля рятувала не раз, і я знаю, що вони з нами. І вони чогось, ну, так склалося, що вони загинули, але вони з нами. Це військо, всі, хто загинув в моєму підрозділі, вони зі мною. Вони надалі допомагають, я надалі з ними спілкуюся. Може, це якось і не зрозуміло для цивільних, але вони з нами.
Я пам'ятаю кожних звички їхні, я пам'ятаю кожні слова їхні. Я пам'ятаю, чим вони допомагали. Дуже багато офіцерів, які мене вчили, загинули. Я їх згадую і от питаю, що зараз робити? Ну, вони не відповідають, слава Богу.
Сняться вам?
Ні, самі кращі моменти запам'ятав. Коли ми посміхалися, коли ми збиралися, коли ми проводили просто навчання, не воювали. І згадую ті моменти, як вони колись робили. Дуже багато от наших чернівецьких. Це підполковник Ніжинський, підполковник Тарасенко, який недавно загинув. Ніжинський мене вчив воювати, я у нього був в підрозділі, його підлеглим був, дуже багато чого навчив. З других підрозділів, з десантно-штурмових підрозділів теж знаю багато, що загинули. Теж мене вчили.
Коли приїжджаєте сюди, ви в перші дні адаптовуєте?
Мінімум 10 діб.
Тобто ті хлопці, які приїжджають на 10 днів там чи на тиждень, вони не встигають відпочити, так?
Щоб ви зрозуміли, наприклад, я за 2 роки пробув 50 діб вдома. Це по 10 діб, 10-15 діб. Ну, саме перше, це хочеться обійняти своїх дітей. З'їздити, вшанувати пам'ять хлопців, які загинули, яких поховали з почестями, і хочеться провідати, тому що на похорон, на жаль, не всіх відпускають. Тільки побратима можна відпустити, а командири повинні бути на місці. Батьків побачити. Тому що спілкування з ними там, у мене батько військовий, він знає, що мені дзвонити туди не потрібно. Мати так же само майже військова. Теж знає, що дзвонити мені туди не потрібно.
24 лютого 22 року де були? Звістку про те, що війна почалася, ви як почули?
Я прибув в військову частину, командир мені визначив задачу, я висунувся за особовим складом і почав розгортати певні заходи, які заплановані згідно оголошення військового стану. Розгорнули базу і почав виконувати ті завдання, які були визначені нам по мобілізації, плани, і весь особовий склад потихеньку підтягувався, оформлялися і ставали в стрій, і перекривали ту ділянку і той район відповідальності, який був закріплений за моїм підрозділом.
Мотиваційні слова підтримки для українців, для побратимів.
Ми переможемо. На яких умовах? Ті, що будуть краще для нас, ті, що збережуть нашу націю, і ті, що потім підуть в ряди нашої влади, які побачили, які дійсно боронили і підуть в ряди нашої влади, тоді буде дуже, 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 дуже круто. Така традиція між військовими, це якщо разом стояли, воювали в окопах, там не в окопах, десь в селах, в штабах, коли зустрічаємося, то ми обмінюємося шевронами для того, щоб пам'ятати друг друга. У мене дуже велика колекція, дуже велика колекція. Може, колись і покажу її, але, на жаль, зараз її зняв з машини. У мене був весь потолок аж до заднього дверки, всі були шеврони всіх підрозділів, з якими ми стояли, виконували добросовісно завдання і боронили нашу державу. Тому і хочу вам, тому що ви теж бороните нашу державу в інформативному полі бою, яке потрібне для наших громадянин, щоб вони знали, щоб ви теж мали.
Дякую вам дуже.
Ваш, я думаю, що я теж отримую, коли у вас буде.
Слава Україні!
Героям слава!